У Львові з днем народження Ліну Костенко вітали студенти. На площі Ринок цитували улюблені вірші.
Я вибрала долю собі сама. І що би зі мною не сталось, у мене жодних претензій нема до долі моєї обраниці.
Ми розказуємо молоді, що проводять літературу, ми проводимо літературні вечори, і молодь, ну, думаю, почитати, ну, прочитати свою поезію, щоб її оцінили, покритикували, і люди приходять, їм цікаво. Ми там же ж і зачитуємо вірші Ліни Костенко, і, ну, це всім подобається.
Літературознавці називають Костенко совістю української нації. Дебютувавши за шістдесятників, вона стала їхньою предтечею. Жадала слова, а не слави, і завжди залишалася вірною творчій та моральній позиції.
Вона була у Львові тоді, коли відбувалися суди над Михайлом Осадчим, над Богданом Горинем. І вона, як ви знаєте, вона подала шоколадку тоді для Зваричевської, так? І її забрали, сказали, що може вона отравлена.
У свій ювілей Ліна Костенко порушить обітницю мовчання, тож днями у світ мають вийти нові видання. Львівську фотографію.